Коломийська клініка «Дружня до молоді» пройшла атестацію. Це соціальний проект, який запропонували нашій країні Всесвітня організація охорони здоров'я та фонд ЮНІСЕФ. У нашому місті цей заклад працює 3 роки, а в травні відбулася його успішна атестація на відповідність до стандартів надання допомоги.
Клініка «Дружня до молоді» – це соціальний проект, спрямований на роботу з молоддю та підлітками. Основні функції цього закладу – допомогти хлопцям та дівчатам позбавитися шкідливих звичок. Мова йде про дітей віком від 14 до 20 років, які починають палити, вживати алкоголь чи наркотики, а також рано жити статевим життям.
Це соціальний напрямок, запропонований нашій країні Всесвітньою організацією охорони здоров'я та фондом ЮНІСЕФ. На Україні ці клініки працюють з 1998 року, вперше створено в Києві. В 2005-2006 роках створені пілотні проекти по кількох областях України, а вже з 2009 року такий формат роботи запропонований всім областям і наказом по Коломийській центральній лікарні на базі нашого відділення з організації медичної допомоги в організованих навчальних закладах, іншими словами, підліткового нашого відділення, створено кабінет медико-соціальної допомоги підліткам та молоді, клініка «Дружня до молоді».
Клініки «Дружні до молоді» мають суттєві відмінності від звичних медичних закладів, розповідає керівник Коломийського кабінету Алла Прайс. Тут надають комплексну допомогу молодим людям, проводять профілактику, а ще керуються принципом 3D. Це добровільність, доступність та доброзичливість.
В нас є самозапис, у нас є анонімність, у нас є заведення медичної документації з врахуванням бажання людини не освічувати свій прізвище, вік, стать, національність, релігійні приналежності, конфіденційність, анонімність і неосудливий підхід до любих проблем, з яким приходять молодь, підлітки в клініку «Дружню до молоді».
У кабінеті можна отримати будь-яку інформацію. Фахівці завжди готові допомогти, наголошує Алла Прайс. Також тут безкоштовно видають презервативи і навіть проводять тренінги, як правильно користуватися такими засобами захисту.
Будь ласка, записуйтесь напередодні. Журнал самозапису у нас знаходиться на столі в коридорі кабінета. Наперед можна записатися, до спеціаліста можна записатися. Можна приходити самому, можна приходити групою людей. І дуже би добре, якщо би молоді люди згоджувалися бути у нас волонтерами. А з волонтерами у нас постійна школа волонтерська по програмі. І хочу вам сказати, що вже є в нас сформовано три групи волонтерів.
Поруч із клінікою «Дружньої до молоді» є кабінет «Довіра». Власне, там можна поспілкуватися із психологом та інфекціоністом, розповідає Алла Прайс. Тут проводять дотестове, тестове і післятестове консультування щодо ВІЛ-СНІД.
Дотестове, тестове і післятестове консультування передбачено наказом 145 як безкоштовне, анонімне, добровільне. По нашій рекомендації.
По бажанню, власно, самої дитини, підлітка, молоді, можна відвідати цей кабінет, пройти дотестове консультування, згодитись на тестування добровільно, згодитись на тестування, за 20 хвилин отримати результат щодо інфікування ВІЛ-СНІД. В подальшому мати план дій щодо реалізації своєї життєвої програми, скажімо так. І це дуже важливо в теперішній час, тому що проблема інфікування ВІЛ велика проблема в всьому світі. І хочу сказати, що в нашій державі.
Кабінет належить до дитячої лікарні. Тут працює 5 спеціалістів – підлітковий терапевт, дитячий уролог, гінеколог, психолог та дерматовенеролог. Також клініка співпрацює із соціальними службами та навчальними закладами. А зовсім недавно цей медичний заклад проходив атестацію.
Клініка у нас працює з 2009 року, а 23 травня 2013 року відбулася атестація клініки на відповідність до стандартів надання допомоги. І цю атестацію ми пройшли. У нас був експерт ЮНІСЕФу, заступник директора департаменту Львівської облдержадміністрації Ірина Володимирівна Макічак. Крім того, була комісія департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації. Вони оцінили роботу нашої клініки згідно стандартів надання допомоги, виставили хороший рейтинговий бал. Тобто ми пройшли цю атестацію кабінету.
Прийом в клініці дружньої до молоді здійснюється щочетверга із 12 до 16 години за адресою місто Коломия, вулиця Кобилянської, 2. Для тих, хто ще замислюється, чи варто прийти і отримати допомогу саме тут, медики разом зі студентами Коломийського педагогічного коледжу вирішили наочно зобразити всі послуги, які тут надають, і взагалі мету створення клініки.